Я пам'ятаю, просто мене це те, що я говорю, що мене надихає. Я прочитав цю книгу десь пізно ввечері, в час ночі я закінчив її читати, і до 3 ночі сидів, дивився Google аналітику. Я тоді ще працював в АІНі, що можна, де знайти якісь точечки, де можна ще вирости.
Ага. Ну, книжки — це найкраще, що мало статися з людством.
І я такий думаю, блін, оця книга так вона надихнула. І прям, ну, якщо ми відкидаємо там, не знаю, Володарів перснів і цього Титан Стоїк і так далі, то ця книга прям дуже мене.
Обов'язково прочитаю вже всі, що ти порекомендував сьогодні. Ще схожа книга, яка мені також там надала багато ідей, натхнення, це про Netflix, унікальна культура Netflix.
Угу.
Про унікальну культуру Netflix також досить круто, як вони заряджають, ну, це схоже на наш стиль управління, заряджають принципами, цінностями і дають свободу прийняття рішень.
Да, класна книга.
Ну, і одна з останніх, яка, ну, також крута, це «Листи Безоса».
Угу.
От прям мені також зайшла ця книжка, я прям для себе багато інструментів управління взяв з цієї книжки.
Взагалі є історія типу Амазона, також книга не так давно в українському перекладі вийшла кілька років тому, я читав, також топово, прям сподобалось, як вони будували компанію.
Так. Я все не можу до неї підійти, вона там, вона є, вона така, да, я думаю, якщо...
Вона ж товстелезна, да. Але вона супер цікава, мені дуже зайшла.
Да.
Так, все, ми з тобою зараз йдемо до кінця життя говорити про книги, які я прочитав колись.
Це добре. Це добре. Сподіваюся,